Вітаю, глядачі на каналі. Вийшов в поле покопати. Погода чудова. Знайшов, обійшов декілька полів. Засіяне вже майже все. Ось знайшов поле, яке ще не засіяне. Воно вирівняне. Мабуть, волога закрита. Ну немає ні зерна, нічого, я провірив. І копаю, дивлюсь, кераміка. Знайшов кераміку. І кераміка така, зараз покажу. Скіфського часу, мабуть. Ось такі шматки глечиків стареньких. Викопав, по сигналах щось не дуже круто, але включився, значить щось є. Викопав пару таких, не знаю, чи то накосники, чи ну я потім покажу, не став зразу знімати. І тут сигнал був, і викопую, і вже зрозуміло, що це дійсно скіфи. Дивіться, яка чудова їхня заколочка. Ціленька, в патині. Все як має бути. Клас. Ну, ходимо тоді тут. А ось і наступна знахідка. І це вістря. Дивіться. Скіфське вістря. Таке не дуже маленьке. Гарне. Ось так. Так, є ще знахідка. Така дуже несподівана. Дивіться, що. Пуга гірка. Такий гудзичок гірка. Тільки тепер я не зрозумію, це якого скіфського часу. Чи може тут якась Русь ще була? Ха. Це так да. Не фокусує, не фокусує там щось. Така в патині, класна. Цікаво, цікаво. Спіймав ще один сигнал. Ось, дивіться.
Невисокий. Такий, як вістря. Зараз викопаю, гляну. Так, копнув. Ще не бачу. Зараз подивимося, що воно. Десь тут. Що це? А, вістря, дивіться. Ха, яке гостре. Класне поле. А класне тим, що тут взагалі сміття немає. Що якщо, ну, є чорні сигнали, цвяшки якісь трапляються. А по кольору тут навіть пеніциліну ще не викопав ні одного. Ось так. Ходимо. Я з наступною знахідкою. Дивіться, в грудочці щось є. Схоже вістря. Все, кончик торчить. Опа. А, ні, не кончик. Ось таке вістрячко. Я з наступною насінинкою. Ось такий випав. Ось такий гарнюній. Олов'яниста бронза. Ще камрад приїхав. Познайомились. Копаємо вдвох, ходимо. Сигналів небагато. Як виявилось, це поле вже довго б'ється. Але шукаємо. Це так да. <laughs> Ось хвилину тому викопав нак. І так далі йду, дивився, сигнал такий 20+, дивіться, що випадає. <laughs> Бляшечка. Скіфська бляшечка. Ціленька. З вушком. Зараз трошки почищу, покажу. Оце так не сподівався я вже таке щось знайти тут. Круто. Почистив як зміг. Бляшечку, дивіться, яка. Грифончик. Два грифона. В різні сторони дивляться. Клас. Ось отак один і інший в іншу сторону. І ніби вальтом. Обалденно.
Знахідка. Шукаємо. Є наступна знахідка. Щось також по скіфах. На перший погляд дріт якийсь такий, да? Але дивіться, він бронзовий. І він загострений з двох сторін, з двох кінців. Вибачаю за вітер, бо вітер піднявся, може погано чути буде. Ось такий, не знаю, що воно таке було. Щось цікаве. Але це того часу такий дротик. Ха. Добре, шукаємо. Є наступне вістря. Дивіться, на грудочці. Не знаю, що там камрад копає. Ось щось нахожу. Камрада Деус, якщо що. Подивимося, що він накопає, може покаже. Так залипла насінинка ця. Ох. О, відірвав. Ось така. Звичайна. Добре, шукаємо. Так, є ще одне вістря. Дивіться. Величеньке. Довгеньке таке. Гарне. Є ще знахідка. На силу викопав, дивіться, що. Це кінчик від вістря. На перший погляд, наче вістря, таке маленьке, але це не вістря, це кінчик. Відломаний. Ха. На силу знайшов. Ну що, є ще одна насінинка. Маленька-маленька. Ось така. А ми продовжуємо. Я з наступним вістрям. Ось дивіться. Вже не знаю, яке по рахунку. Ось так шукаємо.
Ось я вже і вдома. На полі не було часу знімати огляд, тому вдома. Ось такий результат на сьогодні. Чудовий результат. Багато всього понакопував. Ось 9 наків. І ось такий шматочок. Ще трошки до десятка не хватило. Цей гарний нак, вже помив всі знахідки. Такий величенький, грубенький. Цей такий миш'якова бронза. Також такий блискучий, гладенький, гарний. Цей такий довгенький, ну, стан трохи гірший. Оці звичайні. Ось цей такий манюній. Другий раз такий знаходжу, маленький. Козацька куля була, це не знімав. Те, що ось такий. Якась монета. Мабуть, якийсь солід чи щось таке. Ну, загнуте. Непонятно. Так. Така класна заколочка. Ціленька. Є тут такі візерунки. Гарна патина. Ну, всілякі, а ось оці накосники, про які казав. Ну, я думаю, що це накосники, не знаю. Оце такі два трапились. Вже колись знаходив більший такий. Ось маленький ще. <clears throat> Ну, також патина є. Можливо, і не накосники, але щось їхнє. Так, ось пуга гірка така. Ну це, здається, по Русі, а хоча, може, і скіф носив, хто його знає. Ось така річ трапилась, не знаю, якась прикраса на перший погляд. Ну, тут як камінчик якийсь. З іншої сторони якось так. Ну, не знаю, що воно.
Так, ну, один осколок був. 15 копійок 48-го. Майже з'їдена. Ось така штукенція. Якийсь дріт такий. Може, яка шпилька була, чи що воно. Також бронзове. І така ось накладочка. Два грифончика. Чудовий, як на мене, результат. Я задоволений. Гарно походив. Всім дякую за увагу. До нових виходів. Бувайте!